Доброго ранку, малята! Вітаю всіх на занятті. Ось і закінчується пора року весна, і через декілька днів наступить довгоочікувальне літо. Зрілі вишні у садку і сунички у лісу, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Дітки, як ми можемо назвати ласково літо? Так, літечко. Літо – це яка пора року? Найтепліша. А чому? Так, тому що влітку дуже-дуже спекотно, а зима найхолодніша. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що взимку дуже-дуже холодно. Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Яке, яка, який». Літечко яке? Тепле, веселе. А сонечко яке? Ясне, тепле, яскраве, так. А дощик який? Дощик літній, теплий. А водичка в річці яка? Так, тепла. А дні влітку які? Так, довгі, сонячні та теплі. Молодці, малята. Зараз пропоную вам трішки відпочити та порухатися.
Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник несе. Правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаємо до мами. Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник несе. Правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаємо до мами. Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник несе. Правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаємо до мами. Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник несе. Правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаємо до мами. Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник несе. Правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаємо до мами.
От ми з вами трішечки відпочили, а зараз пропоную вам ще пограти в одну гру, яка називається «Скажи навпаки». Я вам буду казати слова, а вам треба сказати навпаки. Наприклад, зима, а ви кажете літо. Тож починаємо. День, ніч, сонце, місяць, ранок, вечір, холодно, тепло. Молодці, малята! Літо принесло нам багато-багато подарунків, тож давайте йому радіти та зустрічати його. На цьому наше заняття завершується. До побачення!